Вітаємо! Чи готові перевірити свою кмітливість і відгадати ці загадки всього за 5 секунд? Лише найспритніші впораються. Готові? Починаємо.
Що росте догори коренем? Це бурулька. Не звір, а виє. Це буря. Горя не знаємо, а гірко плачемо. Це дощова хмара. Скільки б не їв, ніколи ситий не буду. Це вогонь. Не куля, не багнет, не снаряд і не меч, а людину б'є на смерть. Це блискавка. Срібний кинджал хвильку в хаті полежав і зовсім розтав. Це бурулька. Маленьке, малюсеньке, а в руці не вдержиш. Це іскра. Під гору іде швидко, з гори помаленьку. Це ніч. Темніє швидко, світає поволі. Залізла Варвара вище амбара і дивиться на небо. Це дим. Що таке пливе і ллється, часом на камінь дереться, як немає, все всихає, звір і птах помирає.
Це вода. Горить стовпчик, а вугілля немає. Це свічка. Є деревце, не полінце, шість дірочок має, весело співає. Це сопілка. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить сороконіжка. Це поїзд. Сам чистенький, аж блищить, а пройдеться – насмітить. Це олівець. По білому полю чорним маком сіяно. Це книжка.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.